Хочу подякувати окремо керівництву Д П С У України, Д П С У Донецької області, що сьогодні ви дасте роз'яснення нашим підприємцям на всі проблемні питання, які у них будуть виникати. Сьогодні присутні у нас представники торгово-промислової палати Донецької області, малого та середнього бізнесу.
Вже неодноразово був запрошений на такого формату зустрічі. На, в самому разі це ті зустрічі, вони дуже допомагають в діалозі влади та бізнесу. З'ясовуємо дуже багато питань, які важливі для нас. Навіть якщо не задаємо питання, то в ході бесіди, ну, щось для себе виясняємо, і дуже корисні ці зустрічі.
Тваринництво зараз прибуткове. Також ми не піднімаємо ціни до небес, як у магазинах, а у нас значно менші ціни, продукція органічна. Всі ціни, які зараз є, вони дозволяють також виживати тваринництву. Ми досягаємо результатів, які були і до Великої війни, до агресії Російської Федерації. Тобто результати є, і поки що ми настроєні нормально.